Політична інструменталізація історії – це дуже такий елемент, на жаль, жахливий, який нас постійно переслідує, особливо в контексті українсько-російської війни, яка йде з 2014 року, а з 2022 року йде повномасштабно. І якраз в цій війні події Другої світової війни, певні стереотипи, певні непроговорені проблеми, вони інструменталізуються і використовуються для делегітимізації, власне, української державності. Ну і, власне, ми бачимо, що зі сторони Російської Федерації, зі сторони путінської пропаганди, багато в чому ці кліше, стереотипи, вони повторюють радянську пропаганду, в певних ситуаціях є певна реновація, але головний посил цієї пропаганди – це те, що будь-який український проект, він антисемітський, ксенофобський і, ну, недемократичний, умовно кажучи. Ну і, очевидно, антиросійський. Тобто він завжди направлений проти Росії, проти будь-якої там форми російської державності. А з іншої сторони, ми маємо ситуацію, коли певні проблеми, певні історичні події в рамках українського суспільства, які відбувалися в тому числі під час Другої світової війни, вони не є проговореними. Тобто, якщо на Заході, у тій же Франції, там Італії і інших країнах, які вважаються розвинутими, проблема участі місцевого неєврейського населення в переслідуванні та вбивствах та пограбуванні місцевого єврейського населення під час Другої світової війни є предметом обговорення, дослідження, і там немає табу цих питань. То в державах Центрально-Східної Європи є певна проблема. Тобто є добрі наукові дослідження, які проходять. Але, ну, якби відверта така дискусія, яка, наприклад, проходила в Польщі на початку 2000-х років, під час публікації, наприклад, книг Яна Томаша Гроса, а в Україні все ще не відбулося. Ну, і тут якраз в цьому аспекті важливим є ця російська путінська якраз інструменталізація цих подій, і коли, ну, певні політичні групи, певні люди, вони говорять, що якщо ми дискутуємо, наприклад, цих питань, то це делегітимізує українську державність, що не є правдою. Тобто українська державність, я думаю, від проговорення цих проблемних питань навпаки виграє. Навпаки, ми станемо сильнішими, коли ми будемо говорити відверто про наші травми, коли ми будемо говорити про наші проблеми і в минулому. Тобто це, наприклад, нас зміцнить. І один з таких стереотипів є якраз ситуація про те, що українець є антисеміт, українець є погромник, будь-який українець. Будь-який українець є там ксенофоб і так далі, що, очевидно, не є правдою, що були люди під час Другої світової війни, які В Україні це були і етнічні українці, і поляки, і кримські татари, і волзькі татари, представники інших національностей, люди, які мали змішане походження чи там, можливо, подвійну, потрійну ідентичність, вони рятували євреїв, рятували своїх єврейських сусідів і допомагали їм. І ця багатогранність – це ситуація, коли є не все таким однозначним, коли, наприклад, певна людина, яка могла брати участь, в тому числі у переслідуванні євреїв, могла брати у колаборації, а через рік, через два вона могла піти, наприклад, в українську повстанську армію, брати участь у опорі проти нацистів, а в 44-му, 45-му, 46-му роках загинути у боротьбі вже з радянською владою. Тобто ця багатогранність, ця не чорно-біла, власне, картина є досить таки важливою, да? Тобто її оцінка, її погляд на неї і так далі. З одної сторони, але, на жаль, якраз війна, вона не дає нам, моє таке бачення, дивитися на всі ці речі більш спокійно, більш так зважено, більш таким з холодним розумом.